Біжить за нею, не може наздогнати, простягає з плачем рученята. Мамо, мамо! Жінко, та ж візьми дитину на руки. Пане, пане, це не моя дитина, це не моя, істерично кричить жінка і втікає, закриваючи лице долонями. Вона хоче сховатися, хоче встигнути до тих, хто не поїде вантажівкою, хто піде пішки, хто буде жити.
Жахіття одного з найжорстокіших концтаборів інтерпретації очевидця Тадеуша Борковського Олександр Бойченко вирішив перекладати, бо, по-перше, родом польський автор з України, а по-друге, зацікавив перекладача оригінальною літературною подачею страшних подій.
Ми читаємо про найбільші злочини, які лише відомі в історії людства. Ми читаємо про концтабірний комплекс Аушвіц-Біркенау, який слугує символом нацистських злочинів. А при цьому автор час від часу ще і жартує.
Такий контраст, а також історична цінність фактів та персона самого автора й зацікавили Бойченка. Цинічність та жорстокість, описані в такій манері, не мають аналогів у світовій літературі, пишуть критики.
Вибудовані оповідання так, що якщо у першому чи другому щось не зрозуміло, то в третьому воно пояснюється. А після того йде моя післямова, в якій пояснюю я ще й те, що не пояснилося саме в тексті.
Оповідання для перекладу Бойченко обирав на власний розсуд та уподобання. Насправді у Борковського їх значно більше. Колись ці історії Тадеуш описував своїй коханій в інший концтабір у листах. Тепер їх читає весь світ. Україна завдяки буковинцю Бойченку. Оксана Ціпліцька, Іван Гостюк, теми дня, ТВА.